Дорогі друзі, чотирнадцятого грудня обов'язковий спомин святого Йоана від Хреста, покровителя містиків. Народився Йоанн від Хреста тисяча п'ятсот сорок п'ятого року в Іспанії, мав двох старших братів. Батько походив з заможної родини, яка відкинула сина, коли той одружився зі вбогою Каталіною Альварес. Недовго після народження Йоанна його батько і брат померли, і мати, шукаючи прожитку, перебралася з синами до більшого міста. Йоанн служив при храмі та працював в лікарні, аби мати кошти на навчання в єзуїтській школі. Полюбляв читати, мав хист до поезії. Закінчивши школу, вступив в орден кармелітів, взявши ім'я Йоанн від святого Матея. Переживав кризу, оскільки орден не задовільняв його духовних потреб. тисяча п'ятсот шістдесят четвертого року розпочав навчання в Саламанці, а невдовзі отримав пресвітерське свячення. Зустрівши тисяча п'ятсот шістдесят сьомого року Терезу від Ісуса, кармелітку, з нею заповзявся до реформи ордену. тисяча п'ятсот шістдесят восьмого року постала перша реформована спільнота в Дуруело, яка складалася з трьох ченців. Йоанн, прагнучи страждання, взяв ім'я Йоанн від Хреста. Жив в вбогих умовах, суворій аскезі, в глибокій молитві, проповідував в навколишніх селах. тисяча п'ятсот сімдесят першого року очолив реформований монастир в Алькалі, паралельно служачи сповідником для сестер кармеліток. тисяча п'ятсот сімдесят сьомого року кармеліти, які вбачали в Йоанні бунтівника, ув'язнили його та перевезли в Толедо. Дев'ять місяців він перебував у монастирському карцері, де й написав духовну пісню і «Добре знаю джерело». Йоаннові також належать тексти «Сходження на гору Кармель», «Живе полум'я любові», «Незавершена ніч темна» і численні листи. Утікши з в'язниці, він активно впроваджував реформу і служив настоятелем. Проте наприкінці життя, оскаржений в бунтарстві та принижений через нові конфлікти з очільниками ордену, жив самотнім ченцем, покинутий усіма. Йоанн від Хреста відійшов до вічності чотирнадцятого грудня тисяча п'ятсот дев'яносто першого року. Канонізували його тисяча сімсот двадцять шостого року, а тисяча дев'ятсот двадцять шостого проголосили вчителем церкви. Зображають святого в кармелітському вбранні, атрибути – це розп'яття, розгорнута книга, лілія. Покровитель кармелітів босих, людей споглядального життя, богословів, містиків, іспанських поетів. Прямуємо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.